92, 110, 102, 106, 90. Це норма. 109. Так, тут є питання до бампера переднього зазори, царапки, сколи, противотуманка посічена. 124, 115, це норма. 78. Так, тут скольчик. 122, 102, 103, 77. Тут стан нормальний. 71, 91, 51, вмятина і відмітки про обслуговування, 44, стойка 84, 82, це норма. Кермо окей. Так, дзюрок отвірів на сидінні немає, є протертості. Ось так виглядає. Куліса ок. Педальний вузол. Так, тут 92, 94. Так, тут невеличке пошкодження. Дзюра. 60, 46, вмятина вмятина. 90, 106. 85. Так, гума. Gripmaster CS. Linglong. Кінець 21-го року виробництва. 235 60 R18. Ляда не фарбована. Вироботка заднього менше міліметра диска. Переднього замінений новенький. Так, тут сюди Gripmaster, тут протектор. Ну, хороший протектор. 89, 90, 91. Так, тут трошки брудно, але пошкоджень небагато. Так, то воно що семимісне. Так.
Так, поцарапана кришка. 98, 97, 101, 99, 100, 120, 116. Це автомобіль не фарбований, 121. Внутрішні поверхні 90, 77, 60, 51, стойка 87, 97, 57, 47. Так, хтось їв чіпси або це хлібчик. Автомобілем прямо зараз користуються, він на ходу. Сидіння у пасажира теж трошки розтріскування. Так, все симетрично тої сторони. Ось бампера. Пошкодження, щось підмальовували. Так, радіатори цілі на місці. Так, один цей завжди нижній посипаний. І що ми бачили, іржа на дверки тут зовсім трошки. Опа. А, горячо.
Так, а де ключ? Мені давали ключ.
Ноутбуки та станції.
Тихо, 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 тихо. Так, клімат працює. Перевіримо коробку. Реверс. Драйв. Реверс. Так, тут чую опору коробки. Чуть-чуть. Потрібно ще підйомник. Так, паркінг. Це нормально. Пробіг 248 200.